Чому буває день і ніч? Я розкажу, у чому річ. Земля на місці не сидить, вона круг сонечка біжить. Привіт, малята! Розкажу вам сьогодні про частини доби. Ранок, вдень, вечір і ніч. Вранці сонечко ясне будить в ліжечку мене. Я встаю і умиваюсь, снідаю, в садок збираюсь. Малята, це ранок. А що ми робимо зранку? Давайте визначимо послідовність. Ми прокидаємось, встаємо з ліжечка, умиваємось, чистимо зубки, робимо зарядку, снідаємо і збираємось в садок. Світить сонечко яскраве, день настав, у мене справи. Я і граю, і гуляю, і дорослим помагаю. Після ранку настає день. Що ми робимо вдень? Ми займаємось, ми граємось іграшками в приміщенні, ми граємось на вулиці, ми обідаємо і вкладаємось відпочивати. Денний сон у нас. Сонечко за день втомилось і за обрій закотилось. За вечерею родині я розказую новини. Наступає вечір. Що ми робимо ввечері? Матуся забирає з дитячого садочка, з сім'єю ми вечеряємо за спільним столом, купаємось, читаємо книжки і лягаємо відпочивати. Чорне-чорне полотно закрива моє вікно, срібний місяць випливає, ніч прийшла, я спать лягаю. На вулиці темно, місяць і зорі на небі, ми відпочиваємо, спимо. Отже, малята, що ви запам'ятали? Давайте з вами повторимо. Частини доби. Ранок. Сонце піднімається з-за горизонту на небо, воно низько. Ранок змінює день, сонце піднімається високо в небо. День змінює вечір, сонце сідає за обрій, починає темнішати. Вечір змінює ніч, місяць і зорі змінили сонечко. Молодці, малята, запам'ятали. Ну що ж, гарно попрацювали. Бувайте!